Hi, bitch.
Йоу, з вами WellMems.
Поки йде хвиля хайпу корейського серіалу від Netflix «Гра в кальмара», ми вирішили повернутися у далеке минуле, ще до часів кальмарів, коли у двадцятому році вийшов крутий серіал під назвою Alice in the Borderland. Назву будемо називати англійською, бо нам не подобається переклад.
І типу це звучить як нібито ми тікаємо з країни і перетинаємо прикордоння, і Аліса типу така тікає з цього кордону через прикордонників, які будуть стріляти по лісах.
Ще нам здається, що творці гри в кальмарів трішки стирили деякі концепції з Аліси, але ми пробачимо Кіхуну та Інхо це.
Лев влюбился в овечку.
Глупая овечка.
Ну а лев просто мазохист.
Ми вважаємо, якщо ви натиснули це відео і ви прочитали назву відео, ви могли б згадати, що тема цього ролику буде огляд на цей серіал.
Усі, хто не дивився серіал та хочуть подивитися без спойлерів, попереджаємо, що далі будуть дуже великі спойлери. Якщо що, ми попереджали. Події починаються з того, що нам показують головного героя – Арісу. Ми будемо його звати Мішаня, Мішуня, Міхунчик.
И у меня есть даже парень. Его зовут Михаил, но я иногда его еще называю Михунчик. И у нас уже с ним даже был поцелуй. Ужас, <laughs> ребятки.
У своїй кімнаті хлопець грає у ка ес, як і усі нормальні, адекватні люди. Кайф від відсмокту перебива... Я не читала давно цей текст. Це ми писали? Кайф від відсмокту перериває брат з батьком, тероризуючи його стосовно майбутнього. Мов вже дорослий.
А сім'ї нема, роботи нема, хати нема.
Мішаня психанув і пішов з дому. Почав писати у чат круті дівчонки, щоб знайти підтримку у друзів Руслана та Ашота. Але у них на той час були дещо свої справи. Проте півка бахнути це святе, тож через деякий час вони зустрілись на Хрещатику, де поскаржились на своє життя, спричинили Де Те Пе, ледве не загинули та заграли на себе поліцію. Сховавшись в найбезпечнішому бомбосховищі у світі,
Я не умру в туалете!
хлопці розуміють, що коли гасне світло, то це не очі лопнули від потуг, а щось дійсно страшне. Виявляється, що людей нема. Абсолютно нікого. Здавалося, живи як хочеш, бо є така можливість.
Хіба не круто? Ти здурів? Тепер мені не доведеться працювати. Можемо їсти і пити, що хочемо.
І ти назавжди лишився незайманим.
А цього я не хочу.
Але напис «Гра скоро почнеться» перериває радісні крики. З цього моменту спокійне життя головних героїв закінчилося і почалися ігри на виживання.
І перша гра у нас називається «Виживи або помри». Якщо коротко, так можна назвати усі ігри у серіалі. Принцип гри простий. Треба обрати правильні двері. Перший млинець нанівець, тому типова японська школярка виходить з гри. Другу кімнату вони приходять... Що? Лакіч... Лакічах? Що таке лакіч?
Ну, лакі, удачі, на лакіч.
А, лак, все окей. Другу кімнату вони приходять на лакічах, а в третій згадують, що вони головні герої, і Мішаня вигадує план, як вибратись. Зрештою, вони виживають усі, і до команди «Круті дівчонки» додається Pick Me Girl. Коли герої вийшли з будівлі, один милий дядько з радістю пояснив, що таке віза і що пропускати ігри не вийде. Наступного дня Міша і Руслан вирішують зіграти ще в одну гру, щоб краще зрозуміти, як працює система гри, аби допомогти Ашоту продовжити візу. Перед початком гри ми дізнаємося, що кожна картка масть має своє значення. Піки – фізична гра, трефи – командна, бубни – битва за розум, черви – гра у зраду. Цифра на карті – це рівень складності за сумісництвом додавання кількості днів у візу. Гравці повинні знайти детонатор за двадцять хвилин, при цьому не отримати кулю в лоба від квача. В той же час Пікмі та Ашот розважаються по-своєму, по-християнськи. Наш міхунчик знов вигадує геніальний план, як пройти гру без зайвих жертв, повідомляючи всіх, де саме знаходиться квач. На його крик відгукнулась тільки Оленка. Волонтерка, спортсменка, скелелазка, альпіністка. Люди розділились на дві команди. Одна затримувала квача, поки інша шукала потрібну кімнату. Дійшовши до рішення, використовуючи мегаобчислення, Мішаня та ще один ігрок, зватимемо його Чешир, ми повернемось до нього трішки пізніше, знаходять і відкривають ті самі двері.
Починається повна м'ясорубка.
За допомогою вчасно прибігшої Оленки, головний герой встигає вибратись з обіймів квача, і вони водночас натискають на кнопки детонатора.
А Руслан дізнався про деякий санаторій «Пляж» і спішить розповісти своєму другові. О, Господи, дай вам Бог здоров'я.
Гра дуже проста. Є гравці вівці, а є вовк. Вовк повинен шукати овець та передавати їм квача лише поглядом. Але є один виняток. Виживає вовк, вівці вмирають. І якось вже на початку гри є таке відчуття, що з правилами гри наплутали, і шукати повинні саме вівці, а не вовк. Протягом гри друзі дуже сваряться і вважають, що саме їм потрібно вижити. Тобто спрацював банальний інстинкт виживання.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі.
Першим здається Ашот, який валить на підлогу пікмі, а Руслану знадобилося трішки більше часу, але, зваживши усі за й проти, він вирішив віддати перемогу Михайлу. Знаємо, знаємо, що є дуже багато прихильників теорії, вони всі могли вижити, або їм треба просто було подивитись у дзеркало. Давайте будемо дивитись правді в очі, заплакані очі. Те, як все закінчилося, так і повинно бути. І думати, що можна було б щось змінити, на краще немає сенсу. Після третьої гри Мішаня ловить люту депресуху, все ж таки втратив друзів. Але на допомогу йому прибігає Оленка, який бере під своє материнське крило. Готує, вдягає, читає нотації та, зрештою, приводить на наступну гру. Тут герої зустрічають трьох нових персонажів. Знайомтесь: Омега, Бета та Альфа. Головні герої дізнаються, що ця компанія пройшла разом вже чотири гри, але остання гра підкосила Омежку, і зараз у нього є маленька проблема, яка ще зіграє свою роль. Отримавши завдання на свої телефони, гравці побігли прямо по тунелю. Вони не знають, куди їм бігти, скільки, але знають одне – треба вижити будь-якою ціною. Десь на середині шляху ми втрачаємо Бету, але герої знаходять бензин. Мішаня вирішує, що Омежку треба врятувати, починає бігти до старту. Оленка та Альфач перші прибігли до кінця тунелю, але розуміють, що це виявляється пасткою, і вони опиняються у аквапарку. Міша педальку газа в пол і гень летить на допомогу Оленці і в останню хвилину рятує її. Разом вони створюють нову, сильну групу «Круті дівчонки два точка нуль» та планують увійти з ноги у санаторій «Пляж».
Мішаня намагається видобути інформацію про пляж у інших гравців, але, на жаль, нічого краще, ніж за дірку у бублику, він з Оленкою не знаходять. Ну і вони тратять останні дні візи на побут. У одній із наступних ігор вони видивлялись... В одній із...
Давай більш україномовно.
Більш україномовна. У одній із наступних ігор вони видивлялись із-за кущів у пошуках чогось, що б могло їм допомогти у пошуках санаторію. Все ж таки Мішаня та Оленка впізнають мешканців пляжа за браслетами на руці, які були у гравців в грі у квача, і почали за ними стежити. Довго слідкувати в них не вийшло, бо наживка, на яку вони полювали, виявилася хижаком. Герої опинилися у логові деякого капелюшника.
А тепер ласкаво просимо до пляжу.
Він пояснює головним героям свою версію проходження гри, що не обов'язково має бути правдою.
Є тільки один спосіб припинити цей пекельний кошмар. Виграти всі ігри і зібрати всю колоду. Лише одна людина може повернутися до колишнього світу.
А також пояснює, хто де повинен срати.
Тут можна пити, вживати наркотики і навіть займатися сексом. Усе, щоб максимально насолодитися життям.
Деякий час вони намагалися влитися у тусовку. Усіх присутніх на пляжі відправляють на гру. В серіалі показують карусель різних ігор, які грають гравці. Тому сенс розповідати ці ігри немає сенсу. Тому розповідати про ці ігри немає сенсу. Сенс гри – знайти вимикач, який вимикає лампочку. Перше, перше, перше правило. Перше правило лісу – нікому не довіряй.
Друге правило лісу. Завжди тримай ніж у кармані.
Правило перше. Лише один важіль може увімкнути лампочку. Друге правило. У вас є тільки одна можливість увімкнути важіль з відчиненими дверима. Коли ж двері зачинені, важелі можна перемикати скільки завгодно. Третє правило. Якщо у кімнаті хтось є або важіль увімкнений, двері блокуються і їх не можна зачинити. Є лише тільки одна спроба знайти правильну відповідь. Ну, звісно ж, усі знову покладаються на Мішаню, він знову вімкнув ефект головного героя і знову розгадує загадку.
По-перше, він зрозумів, що треба підвищити процент на правильну відповідь. А для цього, типу, треба перевірити усі важелі. Додумавшись закрити двері, Міша вмикає перший важіль та чекає декілька хвилин. І доки ус... Доки... І доки доки... <laughs> Літературний клуб. І доки усі не розуміють, що коїться, головний герой просить відкрити двері та вмикає вже другий важіль, який взагалі не засвітив лампочку. Ну, тобто його автоматично можна вже викреслити. А вже далі у хід йде заздалегідь підготовлений прийом, який дасть відповідь на головне питання гри. Якщо лампочка буде гаряча, то це значить, що перший важіль був правильною відповіддю. Адже всі ми знаємо, що електрика нагріває лампочку. Якщо було б навпаки, то відповіді був третій важіль. Ось так Мішаня усіх спас.
Після тяжкого дня наші круті дівчонки діляться новими враженнями. І у ході розмови ми знайомимося з дівчиною-сюрпризом – Женька. І вона розповідає про таких собі пляжних бойовиків, які ті ще засранці. Вони починають липнути до Оленки, та навіть спроби головного героя протистояти не допомагають, а лише роблять гірше. На допомогу прибув капелюшник і розкидав усіх, хто де сре, та забирає собі ГГ для збору важливої інформації. Коли Мішаня опиняється на таких собі батьківських зборах, нічого нового ми там не чуємо, лише повтор вже знайомих нам фраз та деякі знущання над головним героєм. Але дивлячись на його вираз обличчя, він вже звик. Капелюшник розповідає, що у нього скоро закінчиться віза і йому треба зіграти в гру.
Але у них на той час були дещо свої справи. На черговій прогулянці пляжем, де Мішаня намагається дізнатися про ігри ще більш інформації за межами Токіо, своїм мегазором він побачив сміттєвий бак, в якому лежало багато кіндерів-сюрпризів.
А нам не сумно ні хвилини, ми розкажемо чому жити в світі без сюрпризів ми не вміємо тому.
З'являється чергова пасхалочка від творців для Мішані, що зраджувати пляж краще не варто, інакше сам опиниться поряд з ними. Але сам Чешия наполегливо впроваджує ідею зради головному герою заради своїх цілей.
Ми думаємо, у тебе є потенціал.
Що?
Існує можливість змінити статус-кво.
Повертають на пляж вже мертвого капелюшника, де виявляється, що це була не звичайна смерть у грі, а його конкретно так підстрелили. Зрозумівши, що вони втратили свого лідера, усі демократичним шляхом обирають Агушу новим королем пляжу.
까부는 놈들이 있으면 확.
Чешир складає план, як відвоювати зароблені карти, і відправляє на найнебезпечнішу точку, звичайно ж, Міхунчика.
Нас вб'ють, якщо викриють.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Щоб довго не тягнути, Міху піймали на місці злочину та без права на адвоката посадили до кімнати, пов'язавши по руках і ногах.
А ми тим часом чудово проведемо час із твоєю любою Усагі.
Головною травмою цього серіалу дійсно можна вважати нездоровий інтерес та знущання Вовчика над Оленкою. Ви бачили, що він з нею витворяє? Ми це засуджуємо. В той же час Женя разом із Чеширом вже зі справжнього сейфу крадуть карти. Але втекти в них не виходить, бо починається наступна гра. Пам'ятаєте двох коліжаночок, яких дуже часто показували другим планом? Одна з них вже, ну, того, фінальні титри побачила. Так ось, за правилами гри, за дві години треба знайти відьму, яка вбила дівчину, і обов'язково спалити її, за традиціями середньовіччя. Під підозру одразу падає її найкраща подруга, але Оленка наполягає, щоб кожен учасник пляжу розповів, що він робив на момент вбивства. Бойовики не витримують довгих розглядів справи, беручи у свої руки управління ситуацією. Агуша притискає всіх мешканців пляжу, окрім своїх людей, та погрожує, що спалить усіх за потребою. Та й довго не мешкаючи, починає втілювати свої слова в життя. Наперекір усім у гру вступає Аня. Вона хоче взяти відбитки пальців з ножа та порівняти з усіма, хто залишився в живих. А їх ставало дедалі менше, особливо завдяки Вовчику, що невчасно ловить лютий флешбек на своє минуле життя. Вибратися зі спогадів йому допомагає Чешир зі своїми світськими розмовами про те, що він підозрює саме бойовиків, та дає на це дуже слушний аргумент.
О, о, горю, горю, спасайте! Жарко, жарко.
У той же час Женька визвалась допомагати Ані знайти відьму. Проте на їх шляху з'явився татумен, якого наша дівчина взяла на себе. У тяжкому протистоянні ми дізнаємося про минуле Жені і що вона була трошки, ну, чоловіком. Але зараз це все неважливо.
Не можемо сказати, що минуле Татумена не вражає, проте воно якесь сіре. Можливо, в нього навіть була депресія, бо уся його кімната на це наштовхує. Та й його думки про життя та смерть також. Під бафом своїх спогадів про батьків Женя наносить останній смертельний удар Татумену, виходячи переможцем. Нарешті настав час згадати за Міхунчика. Та як же він страждав! На допомогу йому знов спішить Оленка з помічниками, водночас розповідаючи за правила гри. Після мозготруски Оленка та команда видає ту ж теорію, що й Чешир, однак Міша має свою думку на цей рахунок, як і Аня, яка вже взяла відбитки пальців. Але Аньку свайпають у польоті бойовики і цим додають інтригу до гри. Коли закінчилося п'ятнадцять хвилин до кінця гри, всі учасники, включаючи бойовиків та звичайних мешканців пляжу, зібрались у головному холі. Трохи спізнившись, на сходку також прийшли наші головні герої – Мішаня та його команда. Швидко зрозумівши, що треба брати ситуацію у свої рученята, Ге виходить у центр кола і звинувачує у зраді головного серед бойовиків – Агушу. На що той не розгубився, вмазав Мішані і гордо заявив усім, що він і є відьма. Проте Геге своїми здогадками видає, що бойовик зовсім не відьма і ніколи нею не був. Він той, хто убив капелюшника. З флешбеку ми дізнаємось, що з давніх давен вони були кращими друзями. Але після нововведення третього правила пляжу Агуша зрозумів, що капелюшник починає божеволіти, що, на нашу думку, це дуже канонічно. Спроба повернути друга виявилася марною, і у цілях самозахисту йому просто прийшлось його вбити. На думку Агуші, увесь пляж був причетний до загибелі капелюшника. Ну і завдяки обставинам, що склалися як не як найкраще, він почав розправлятися з усіма. У загальній метушні, з глибин палаючого вогню, з'явився він, термінатор Вовчик, зі спаленою шкірою і перев'язаною головою, все ж таки з висоти впав, він входить у режим берсерка і починає розстрілювати усіх.
Вогні правосуддя треба спалити пляж.
Зупинити його вдається тільки йому, найсильнішому з тих, хто вижив.
Ну а тепер нарешті переходимо до розв'язки гри. Як ви гадаєте, хто був відьмою увесь цей час? Напишіть в коментарях. А поки ви пишете, ми повернемось на початок серії, де дві вже нам знайомі коліжаночки записують відеовлоги, у яких ми бачимо, що вони працюють на гейммастера та допомагають організаторам гри.
Перемістившись у наш час, ми бачимо, як одна з них втомилась від подвійного життя та вбиває сама себе, проткнувши цицьку ножем. Яка сумна історія. А друга розкрила себе вже наприкінці гри, тим самим вбив себе також. Гейммастер дуже вдало скористався ситуацією і зробив з бідної дівчини відьму, почавши гру. Гру було пройдено, відьма спалена. Гравці швидко покинули палаючу будівлю, усі окрім Чешира та Женьки, які залишились, щоб зібрати останню карту для колекції. Міша на шляху до виходу зібрав ще працюючий телефон у однієї з мертвих коліжанок з усією інформацією. Переглянувши кілька відео, Мішаня та Олена вирушають перевіряти показані в них місця. Спустившись до логова робітників, вони бачать, що усі люди були перебиті. Та зустрічають вже знайомих нам персонажів. Повертаючись на перші серії сезону, ми бачимо, як Чешир знайшов після гри одну карту, яка допомогла йому зрозуміти і знайти це місце. З'являється королева і вітає гравців з перемогою. Та захопливо розповідає, що будуть ще ігри.
Повеселімося разом.
І вже третій склад, круті дівчонки, переходять на новий level. The end.
Ми знайдемо відповіді.
Отже, це кінець ролику. Ми дуже сподіваємося, що вам сподобалось.
Та ви поставите лайк і залишите коментар, щоб ми розуміли, чи робити нам розбір другого, а потім вже і третього сезону.
Який скоро вийде вже у вересні цього року. Е!
З вами були WellMems. До нових зустрічей.
До нових зустрічей!
Йоу!
Йоу!